Влітку минулого року в Житомирі при Свято-Михайлівському кафедральному соборі розпочато будівництво трьохповерхового приміщення для найбільшої в Україні недільної школи. Будівництво ведеться поруч з недобудованим військкоматом між Михайлівським собором та провулком Скорульського. Допомогти фінансово у спорудженні нової школи зголосився меценат. За задумом, приміщення нової школи складатиметься з двох частин. Наразі закінчується будівництво першої черги, де розміститься сама школа, велика зала, навчальні класи, кімнати для викладачів, трапезна, хорова кімната.
На сьогодні у нас навчається більше 470 дітей в недільній школі. Хоча записано більше 500. Чому так? Бо у нас немає обов'язкового відвідування. І тому діти, буває, записуються, якщо вони не приходять 2-3 рази на заняття, ми вважаємо, що вони періодично відвідують. А ті, які приходять постійно, вони настільки стиснуті в об'ємах, в класах. Наші класи сьогодні, а їх всього 6, маленькі, тісні, жаркі, незручні. І приходиться проводити заняття по суботах і неділях у 8 змін. Тому постало питання, і громада просила прихожан, але також найбільше молилася і просила, щоб Господь розрішив цю справу. І Господь послав нам людину, яка сьогодні є спонсором, яка народилася в місті Житомирі, і вона має можливість і має велике бажання, щоб ця нова школа для дітей із просторними класами була збудована, і ми сьогодні змогли навчати дітей закону Божому, священного писання, історії церкви, також життя святих. І важливо також, різні рукоділля. Різні рукоділля, які потрібні для хлопців одне, для дівчат інше.
навчати в тій просторній школі. Для чого? Для того, щоб наше насліддя, діточки, були виховані у вірі, виховані в любові, терпінні, щоб ми завтра раділи з вами, що наші такі прекрасні діти, внуки. Адже ж ми сьогодні, як батьки, закладуємо в них, закладуємо або добре, або погане. Ну, прикладом є цих 70 років, які пройшли. І протягом часу, довгого часу, багатьом казали, що немає Бога, що немає взагалі, крім людини, нічого в цьому світі, і людина є над, над, над всім. Ну і сьогодні ми бачимо, як сплюндровані наші поля, ліса, природа, та й багато людей поводиться один з одним дуже негативно. А це є наслідком якраз безвір'я, наслідком того, що в дітей немає оцього стержня, яке дає сили спілкування і вміння, розуміння і тягу до спілкування з Богом.
У другу чергу планують звести храм, квартири для священиків, кухню і складські приміщення. Таким чином хочуть побудувати своєрідний комплекс, який з однієї сторони дозволив би приймати у недільну школу ще більше дітей, а з іншої – перенести частину церковних служінь із собору у храм в новому приміщенні. Наразі в школі на вихідних уже навчається 470 осіб різного віку у кілька змін. Їм доводиться тіснитись у маленьких класах. Така сама ситуація із богослужіннями в церкві, адже щонеділі їх змушені проводити у 4 зміни.
Знаєте, мене ще підштовхнуло в 92-му році на те, щоб вмовити громаду і відкрити школу, двері школи. Така розмова з одним великим підприємцем, який сказав, він сам мусульманин, але відкрив у нас підприємство і каже, ви знаєте, от працювати з людиною віруючою можна, але з невіруючою на неї немає ніякої вправи. З неї не можна ні по-доброму, ні по-поганому. Вона якась така зовсім незрозуміла і непередбачена. То сьогодні дуже важливо, щоб струменіло з нашого серця кожної людини в Україні якраз терпимість і любов, і благословіння на тих, хто оточує таку людину. І тому громада просила якраз нашого благодійника допомогти вперше за все побудувати школу. В ній буде 12 класів просторних, один великий зал для того, щоб діти могли займатися різними іграми, бо маленькі діти, ви розумієте, вони Дуже добре сприймають навчання в ігровій формі. Також в кожному класі буде стояти обов'язково фортепіано для вивчення церковного співу. Ну і, звичайно, що ми постараємося наповнити класи в цій школі не тільки в суботу і в неділю, а і щоденно. І тому розробляємо програму. Це буде такий, скажімо, як колись були будинки дитячої творчості, вони зараз також є, тільки по-іншому називаються, так само і тут буде побудоване навчання так, щоб діточки могли знайти тут для себе якраз те, що їм дуже важливе, і вони хочуть цього взяти і навчитися.
За словами архітектора Павла Перевозника, вартість першої черги будівництва становить 3 мільйони гривень. Основну частку грошей на будівництво недільної школи передав меценат Юрій Бірюченко, який тривалий час займається благодійністю. Громада щиро вірить, що у вересні діти розпочнуть навчання у просторих класах, а для цього необхідні додаткові суми, потрібна фінансова допомога.
Робіт у нас ще багато. Ви бачите, що тільки йде підготовка і завершення таких загальних робіт будівництва фасаду і даху цієї будівлі. Ще попереду дуже багато робіт внутрішніх. Ну, але ми надіємося, що гуртом цією громадою зуміємо довести все до ладу і, можливо, в вересні місяці ця школа відкриє свої двері. Хто має бажання і можливість, може долучитися. У нас громада створила такий невеличкий фонд, він називається «Цеглинка». Я хочу показати вам це. Це такий невеличкий листочок, на який написано, що це є цеглинка, яка буде покладена в нашу школу. Хоча школа збудована, але кошти, які зможе пожертвувати будь-хто, ці кошти, вони підуть на школу, і в нас вже виділена стіна, на якій будуть написані, на кожній цеглиночці буде написано, що от цю цеглинку купив такий-то, а цю цеглинку купила сім'я така-то, а цю цеглинку купили діточки. І ми дуже будемо вам вдячні, якщо ви зумієте, глядачі, і зможете прийти і допомогти нам.
Ми поцікавились у настоятеля Свято-Михайлівського кафедрального собору, хто ж виконує будівельні роботи такої складності.
Недільну школу будують професіонали, і все робиться завдяки проектам, які зроблені нашим головним архітектором, це Перевозник Петро Артемович. Але є деякі такі невеличкі роботи, як от куля, наш купол, який буде поставлений на дзвіницю. Це розробив, можна сказати, такий народний умілець Нікітін Олександр Анатолійович. Він інженер від Бога. Чому? Він настільки дуже практично, зручно, але просто розробляє проект, що коли ти дивишся на виконання повністю цієї роботи і думаєш, ну як воно просто. А це ж наша, це ж не за кордону, це ж наша українська людина. І він зробив проєкт так, що цей купол збирається з невеличких дощок. Їх повинна бути певна кількість, таких стільки, таких стільки. Потім все це складається докупи, скручується, і от маємо, дивіться, яка красива куля. Важливо, ми повинні зрозуміти, важливо. У нас сьогодні дуже хороші діти. Я чув багато думок різних, особливо старшого покоління. Ну, як старше покоління завжди говорить, про нас колись так казали, а, ця молодь, вона така погана, бо вона те погане робить і те. Ні, наша молодь сьогодні дуже хороша. Я скажу, що це ми з вами. Старше покоління дуже погане. Ми не відкриваємо для цієї молоді те, що мали би відкрити. Ми не відкриваємо спілкування з Богом, ми не відкриваємо їм культуру, ми не відкриваємо їм певну, скажімо так, розвиток інтелектуальності наших дітей, щоб вони розвивалися. Ми не даємо їм, старше покоління. Ми повинні давати, адже від нас іде все. Ми є корінь, а вони стовбур, який росте. Чому я говорю про так званий будинок дитячої творчості? Це якраз різні напрямки праці, але вони мають бути обов'язково благословені через працю, працю по закону Божому, по молитві, по тому, що кожний викладач буде дивитись на те, що вивчають діти, з точки зору віри. А це дуже важливо. Сьогодні ми проводимо в нашому соборі 4 богослужіння, і коли проводиться богослужіння для дітей, то, ви знаєте, Нема де волосинці впасти, а не яблуку. І дуже часто ну, трошки незручно. Незручно від того, бо приходять і прихожани, приходять і діточки, і їхні батьки, дідусі, бабусі, і тоді трошечки так, ну, незручно. А коли буде окремо храм для дітей і їхніх батьків, то це трошечки, не трошки, а багато розвантажить собор, але і також буде більш зручніше проводити богослужіння для всіх, хто приходить в недільну школу.
Додамо, наразі йде збір благодійних коштів на відновлення і дзвіниці собору.